Як житиме і працюватиме місто в умовах, коли рішенням Львівського апеляційного суду обраного міського голову відсторонили від роботи? Владислав Атрошенко обговорив на нараді з начальниками комунальних підприємств та управлінь. Оскільки рішення суду одразу набуло чинності, зорієнтувати свою команду на подальшу роботу він вирішив в обід.
Вранці нерозумно вас збирати з огляду на те, що я вже відсторонений міський голова в робочий час. Зараз обідня перерва, я ціную ваш час, тому я вкладуся декілька хвилин. Зібратися, ну, треба, і треба вас зорієнтувати, значить, на подальшу роботу.
Всіх він закликав бути відповідальними перед громадою і рідним містом та працювати заради Чернігова.
І я вважаю, що сьогодні робити якісь демарші, писати заяву на звільнення, на мою начебто підтримку, там, чи в інший якийсь спосіб висловлювати свою позицію незгоди з рішенням суду, я вважаю, що це буде безвідповідально по відношенню до Чернігова, чернігівців і до нашого майбутнього. Я пропоную навпаки докласти всіх зусиль і довести, що у нас є відповідальна, розумна, мудра, я б навіть сказав, міська управлінська команда. Без демаршів, навпаки, прохання зібрати колективи і звернутися до колективів, більш відповідально працювати. Навіть як до рішення суду. І оце буде найкраща моя підтримка з боку всіх присутніх.
І хоч Владислав Атрошенко не може виконувати свої обов'язки, на які його уповноважила громада, запевнив, буде поряд, зокрема, долучатиметься до роботи над багаторічними проєктами розвитку міста.
Я лишаюсь відповідальним щодо вибору чернігівців і щодо Чернігова. І прошу вас також проявити максимальну відповідальність.
І поки міський голова не може виконувати свої обов'язки за рішенням Львівського суду, планує допомагати місту героїв і армії.
Є декілька військових частин, які я буду намагатися опікуватися, які на передовій знаходяться. От, буде часу більше, якщо вільного в мене. Я думаю, що я особливо прикордонні Об'єднані територіальні громади треба об'їхати і підтримати людей морально, керівників, подивитися, може, якісь проблеми ми можемо вирішувати силами асоціації міст.
Повідомив Владислав Атрошенко і про службове авто, котре так часто згадували у Львівському суді.
Сьогодні ми зранку службовий автомобіль завіз на територію міської ради водій. Комісійно присутні тут, комісійно обстежили, що автомобіль, який фігурує в кримінальній справі, він не ушкоджений, знятий пробіг зафіксовано, все на місці. Я приїхав на своєму автомобілі, на власному автомобілі, який на мене записаний.
Під час наради міський голова Чернігова повідомив, що рішення суду не коментуватиме. Лише зазначив.
Недобра справа коментувати рішення судів. Найголовніше питання, чи воно справедливе і свідчить, що в країні є правосуддя, чи воно несправедливе. Відповідь на це питання, очевидно, що має для себе і мої підлеглі, сьогодні вже бувші, і виборці чернігівці. Вони визначаться, чи це справедливе рішення, чи воно несправедливе. Часто в житті буває так, що якщо хтось щось робить несправедливо, досягається зворотній результат. Час все покаже. Працюємо. Важливо не той, хто проти тебе, а хто поряд. Я вас вважаю, що ви є поряд, і вважайте мене, що я є поряд з вами. Все, ми не прощаємося, нічого. Смачного всім!
Нагадаємо, Асоціація міст України, Комітет виборців України, Рух «Чесно» та інші громадські організації, експерти критично висловилися щодо такого рішення суду першої інстанції, оскільки стаття адмінкодексу, яка фігурує в матеріалах справи, передбачає покарання лише у вигляді штрафу. 1 лютого апеляційний суд Львівщини своїм рішенням відсторонив обраного чернігівцями міського голову. Тому Атрошенко звертатиметься до Європейського суду. Представники місцевого самоврядування назвали це перше в Україні подібне рішення тиском на самоврядність і відходом від демократії. Згідно закону про місцеве самоврядування, тимчасово виконуватиме обов'язки голови секретар міської ради Олександр Ломако.